Повідомлення про вибух на полонині Підберди рятувальники отримали від одного із туристів учора о 21:20, розповідає начальник 4-ї спеціалізованої пошуково-рятувальної групи Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Тарас Бринда.
Я як прибув і ознайомився з ситуацією, виглядало все з слів постраждалих таким чином, що вони прибули на ту полонину, та якби в них там запланована ночівля була. Там уже на тому місці, де власне все сталося, було вогнище, яке догорало, яке вже горіло десь там цілий день. І вони там безпосередньо також вирішили скористатися тим вогнищем, там далі продовжити його палити. І десь під час цих всіх моментів якраз стався вибух.
Щоб надати допомогу туристам на полонину, медики добиралися на квадроциклі місцевого жителя. Серед групи з 12 людей на місці виявили двох загиблих та четверо травмованих, розповідає начальник Івано-Франківського обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Володимир Чернецький. За його словами, туристи, які не постраждали від вибуху, після спілкування із психологом поїхали додому. Тих, хто отримав травми, доправили до обласної лікарні. Це чотири жінки віком від 31 до 36 років, каже завідувачка відділення невідкладної допомоги Іванна Васку. На прохання родичів травмованих лікарка не розповідає докладно про їхній стан.
Одна жінка тяжка, найтяжча з них усіх, значить вона прооперована, 8 годин тривала операція. Оперували різні спеціалісти, травми різні, різних органів, різних частин тіла, вірніше. Значить, оперували травматологи, нейрохірурги, окулісти і судинні хірурги. Двоє жінок чекають на операцію. Все, ті легші, середньої тяжкості.
На своїй фейсбук-сторінці один із туристів, який був у складі групи Орест Малиш, розповів свою версію того, як стався вибух. Від коментаря на відео він відмовився.
Ми були в горах з друзями. Нас було 10 дорослих і двоє діток наших. Розпалили вогонь на горі, на місці, де раніше палили його до нас. Зварили їсти і сиділи грілись біля вогню. Дітей вклали спати. Десь за 1,5 години вирішив дров назбирати і пішов за ними. В цей момент стався вибух на місці вогнища. Що саме вибухнуло, ми не знаємо.
В цьому місці є інформація, що був і Брусиловський прорив в Першій світовій війні, і лінія Арпада Другої світової війни. Тобто не виключено, що могли там бути вибухонебезпечні предмети.
На місці працювали поліцейські Закарпатської області. Їхня речниця Ганна Дан розповіла, що за попередньою інформацією вибух спричинив розрив снаряду.
На місці події слідчі вилучили уламки снаряду, які були вкриті корозією, і попередньо це могли бути уламки від снаряду часів саме Першої світової війни. Всі речові докази буде скеровано для експертного дослідження.
За словами Ганни Дан, у поліції відкрили кримінальне провадження за статтею про умисне вбивство з приміткою «Нещасний випадок». Ілона Захарук, Андрій Шустакевич, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.